Україна – розкішний вінок з яскравих квітів, над яким світяться ясні зорі. Такою прекрасною, мовби дівчина у барвистому вінку, постає перед нами наша країна, наше село Булахівка, про яке хочеться розповісти в легендах та переказах, про красу, охайність і мальовничість. Булахівка має давню цікаву історію. Широка, багата рослинність заплава річки Самара з давніх давен приваблювала скотарів. Саме тут, за свідченням історика, були багаті землі скіфів, хліборобів, де вони вирощували хліб і розводили знаменитих в ті часи білих царських коней. Відомий французький мандрівник Боплан, який подорожував по Україні, про цей край писав так: «Самара дуже багата рибою, а околиці її визнані надзвичайним багатством у медові, воску, дичині і будівельному лісі. Так що навряд будь-яка місцевість може зрівнятися в цьому з околицями Самари. Куди не глянеш, кругом плавні, та в вишині ширяють орли, чути спів жайворонків, курликання журавлів, лелек. Біля криниці росте верба, а під вербою стоїть чепурна лавочка з відерцем і полив'яним кухликом. Усіх криничка щедро пригощає водою, чистою, прохолодною, на лугових травах настояною.
За спогадами старожилів, тут проїжджав гетьман Богдан Хмельницький з козаками, пив воду із криниці, обідав у корчмі. По дорозі до Кочережського перевозу відвідав Сергіїв скит Самарського монастиря. При ньому постійно жило декілька монахів та запорозьких козаків, які забезпечували перевіз купців та інших людей через Кочережський брід. Богдан Хмельницький та його козаки-побратими були дуже помітні, з оселедцями на головах, з довгими вусами і у вишитих українських сорочках, з люльками в зубах та широких шароварах. Зброя в запорожців була добротна, вся вбрана в срібло і в золото. Стомлені козаки відпочивали біля дуба, так як дуб – їхнє улюблене дерево. Сіли і кварту горілки випили під ним, і відтоді назвали цей дуб П'яний. На сьогоднішній день і досі стоїть посеред лісу той крислатий дуб. Глибокі зморшки поорали його кору, темно-зелене листя густо вкриває могутні руки велетня, грізно шумить під час літньої бурі. Ніякий вітер не в змозі велетня жбурлути додолу.
Повз нього проносилися урагани битв. Він був свідком багатьох подій. У 1776 році за розпорядженням азовського губернатора на річці Самарі було утворене військову слободу Дмитрівку, де розташувався Луганський полк пікінерів. Але оскільки повінь весною заливала місцевість, слободу довелося переселити на берег річки Вовчої. Однак і тут місце було вибране невдало. Довелося переселитися втретє туди, де зараз знаходиться Булахівка. Слободу перейменували на Новодмитрівку, яка зростала досить швидко. Цьому сприяв водний шлях з Дніпра в Азовське море по річці Вовчій та Самарі.
На початку 19 століття Новодмитрівка згадується як слобода багатолюдна і промислова. Хазяйнувати на землях почали поміщики. Пізніше ці землі переходили до нових господарів. Багаті присамарські землі, лісові угіддя пани продавали, програвали в карти, здавали в довгострокову оренду колоністам, які переселяли сюди з Німеччини. Потім ці землі купив пан Булах. Він був чесним і справедливим. Його дуже поважали. Коли він помер, його поховали в панському саду, який знаходиться на території сільського стадіону. І в честь цього пана і було назване село. На сьогоднішній день село Булахівка являється одним з найкращих та мальовничих місць. Якщо вас зацікавила розповідь про село Булахівку і ви наважились приїхати до нас, то вас спочатку встріне велике поле достиглої пшениці, яка простяглася аж до лісосмуги. А над тим полем, десь ніби в глибині прозорої блакиті, дзюркотить весняним струмочком ніжна мелодія жайворонка. Прислухайтесь в цю таку знайому пісню малої пташки, і на душі стає ще радісніше. На повні груди дихається степовим повітрям, щедро напахченим ароматом польових квітів. Далі кличе вас неширокий асфальтовий шлях, що відгалузиться від основної магістралі в напрямі села. Два ряди ясенів та акацій утворюють зелену алею, яка супроводжує вас до самого села. І ось нарешті ви в селі. Воно потопає у густій зелені, і ви продовжуєте свою подорож широкою сільською вуличкою. Вона вражає своєю чистотою, приємним виглядом, охайними, однотипними будиночками з білої силікатної цегли.
З великими сонячними вікнами і світлими верандами. Біля кожного будиночку ростуть різноманітні яскраві та запашні квіти, від яких неможливо відірвати погляд. А асфальтова стрічка веде вас далі, до центру. В центрі вас зустрічає меморіал слави. Біля нього знаходяться дві сучасні тротуарні алеї з плитки. Вся права сторона забудована двоповерховими будинками. В центрі розташований будинок культури, в якому знаходиться бібліотека, а поряд будівля старостинського округу. Напроти пам'ятника воїну-визволителю краєзнавчий музей, дитсадок, красивий двоповерховий будинок середньої школи. А за будинком культури знаходиться величезне футбольне поле і палац спорту. А також в селі відкрився Свято-Миколаївський храм. Ще хочеться сказати, що весь центр засаджений кущами троянд та різноманітними чорнобривцями. Легенди нашого села – джерело гордості за рідний край і за самих себе. Місця, де ми народилися, завжди святі, тому ми повинні їх берегти та примножувати для майбутніх поколінь.